Усім привіт, друзі! Сьогодні розберемо, як додати відео в шаблон вашого лендінгу в LP-MOBI. Для початку реєструємось на сайті та переходимо у розділ «Мої лендінги». Тут ви можете побачити усі створені вами лендінги та можливість їх редагувати. У меню вам доступні основні налаштування, повідомлення, налаштування доступу, CRM та аналітика. Переходимо до розділу «Редагувати шаблон». Для прикладу візьмемо ніж Japan Steel. Спускаємось трохи нижче та бачимо місце для відео. Сюди нам потрібно вставити посилання з YouTube. Я вже знайшов потрібне відео з оглядом на цей ніж, тому правою кнопкою миші нажимаємо «Скопіювати код вставки». Тепер це посилання вставляємо у місце для нашого відео. Найголовніше – це обрізати усе зайве, аби залишилось тільки посилання на саме відео. Ось так повинно виглядати ваше посилання, аби воно працювало. Натискаємо «Підтвердити» та зараз можемо вже перевірити наш лендінг. Натискаємо «Зберегти» та переходимо по посиланню за нашим лендінгом. Як ви можете бачити, відео працює, воно з'явилось у нашому лендінгу та доступне для глядачів. Друзі, аби відео точно працювало, потрібно усе робити за цією інструкцією. Зараз вам продемонструю, що буде, якщо неправильно вставляти посилання. Якщо ми вставимо повне посилання, то відео працювати не буде. Як ви бачите, у нас сірий екран, і якщо ми перевіримо наш лендінг, то відео не буде доступне для перегляду. Не забудьте поставити цьому відео лайк та підписуйтесь на канал, щоб заробляти більше за допомогою лендінгів.